Святі Петрівці.
Це ще один випуск з прекрасними вчителями Петрівського ліцею, та на цей раз до нас завітала вчителька математики та інформатики Інеса Миколаївна. Приємного прослуховування!
Всім привіт! З вами Святі Петрівці. І сьогодні у нас в гостях а, просто легендарний вчитель Петрівського ліцею Інеса Миколаївна.
Всім вітанечка.
Тож сьогодні ми поговоримо про нашу школу, про ваші шкільні роки, ну і про всяке таке. <laughs> А чому та коли ви вирішили стати вчителькою?
Ну, це було ще дуже давно, коли після дев'ятого класу постав вибір, куди піти навчатися, так як я навчалася в маленькій сільській школі, де всього-навсього було дев'ять класів.
Оу.
І потрібно було вибір один: або ходити за п'ять кілометрів школу пішки, тоді не було ні автобусів, нічого, це були буремні дев'яності, або піти навчатися на медичний коледж, або вибрати якісь точні науки або гуманітарні.
Сколько?
Так як я з дитинства любила математику, я обрала фізико-математичний ліцей. Так я пішла навчатися в школу-ліцей у фізико-математичний клас, де пронавчалася два роки і потім згодом поступила в університет імені Драгоманова на фізико-математичний факультет.
Вау.
Ось так я стала вчителем.
Почекайте, фізико-математичний, не математика, інформатика.
Так. Факультет фізико-математичний, а вже спеціальність була математика-інформатика.
А, ага. Да, я зрозуміла. Тобто в школі, коли ви навчалися, у вас були улюблені предмети саме мате... ну, математика, алгебра, геометрія, такого, да?
Е, так, цю любов привив мені мій класний керівник. Вже покійний, царство небесне йому, Микола Михайлович. Він мене був класним керівником, навчав мене алгебри, геометрії, фізики, хімії. Але найбільше я робила успіхи в математиці. Тому з вибором предмету взагалі не існувало питання, тільки математика.
Так, одразу прям покликання.
Так.
О.
Як ви знаходите підхід до учнів? Чи буває, що не ви- це не виходить зробити, і як ви виходите з цієї ситуації?
Ну, підхід до учнів тут, я скажу одним, навіть двома словами. Дітей треба просто любити. І щиро, щиро вірити їм і довіряти. Підхід до дітей може бути дуже різний. До когось одного треба прийти, підійти і просто зробити обіймашки. Це завжди працює. З кимось треба індивідуально поспілкуватися. Комусь треба просто пригостити бутербродом. Є різні сім'ї і були різні ситуації.
Це прям як шлях до серця через шлунок, да?
Шлунок.
Ну, були, були різні ситуації, скажімо так. Тому, але всьому треба просто їх любити.
І все.
Як казала Анна Олександрівна, знайти ключик до серця.
<laughs> Да.
До дитини.
Да. <clears throat> Ну, я скажу, що, напевно, ну, як я думаю, у вас немає а, учнів, з якими у вас такі якісь, ну, напружені відносини, бо мені здається, що коли згадується Інеса Миколаївна, то просто <laughs> немає <laughs> навіть, можна сказати, випуску, який міг би згадати щось таке прям жахливе. Ну, не знаю, мені так здається.
Ні, жахливого дійсно не було нічого. Єдине, можливо, десь в першу, ну, десь ще раніше, коли була молодою, так, не завжди вдавалося знайти зв'язок із дитиною. Тоді в першу чергу я задумалася, що я зробила не так. І з дітьми треба говорити і співпрацювати на рівні. Ні в якому випадку не потрібно ставити вище себе за них. Вони дуже цікаві особистості, в першу чергу.
<laughs> Особливо, якщо залізти їм в голову. <laughs>
Не треба залазити в голову.
Там дуже багато всього цікавого можна знайти.
Це погане рішення.
Іноді треба, щоб і таємниця залишалася у них також.
Ну, це, да. <laughs>
Але насправді, як я пам'ятаю, навіть коли оце ми були в молодшій школі, ви ж у нас почали тоді інформатику вести, і ви були як таким першим вчителем, який у нас змінився, ну, на відміну від першої вчительки. І от ви тоді, ну, прям до нашого класу так гарно знайшли підхід, ну, особисто я до вас, ну, звикла дуже так швидко.
Дякую, дякую, дуже приємно. Взагалі, ви був клас дуже чудовий і дуже цікавий. Були е, різні діти з різними інтересами, з різними здібностями. І ви був такий активний клас, рвався до знань. З вами було дуже цікаво працювати, дуже цікаво.
Да, я пам'ятаю наші уроки з вами, це було щось таке дуже цікаве, коли перейшли, ну, в п'ятий клас, бо, ну, в мене вони викладали інформатику, як у них, у мене ж була Катерина Сергіївна, але потім, коли математика, то я, ну, я не те, що любила математику, я не скажу, що я її завжди там любила,
Але полюбила.
Да.
але
Але з емоціями Інеси Миколаївни полюбила, да?
а,
Ну, мені подобається, як воно горить.
да, я її розумію, і це мене дуже радує, бо минулий рік у мене просто випав повністю.
Да, бо, бо у нас були два вчителі, і, типу, хоч їх і можна було зрозуміти, якщо хочеш, але, ну, ваше пояснення все ж таки набагато краще було.
Просто діло звички. Ви звикли до мене за багато років і просто діло звички і все.
Ну і ваші пояснення прям такі якісь цікавіші більше.
Ой, дякую, дякую.
А, я думаю, що до будь-якого вчителя можна звикнути, просто а, дуже важко запам'ятовувати, а, коли це монотонно. І знаєте, коли я вивчала з вами математику, це було так дуже легко, так автоматично якось. Та коли змінився вчитель, мені вона почала даватися з такими аж, ну, зусиллями. І я аж не поняла, думаю, що, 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 що случилось?
Ні, насправді діло звички. Дівчата, ви звикли до одного вчителя, я вас була з п'ятого класу, ви до мене звикли. Ну і плюс десь трошечки була Така заздрість, те, що або обіда, можливо, що я ж все-таки вас в минулому році якби покинула, хоча насправді це не було так.
Ні, я я пам'ятаю, як ми в минулому році, це нам коли сказали, що змінили вчителя математики, і ми вас зустріли, і як ви нас обійняли, сказали, що нам вам теж дуже важко, що, ну, у вас забрали наш клас. І я тоді побачила, як ви ледь не розплакались, і я тоді, боже, я тоді думаю, який жах.
Було таке.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
<laughs> Не тільки нам так.
А, але як в цьому році ми як раділи, коли нам видали вас.
І я...
Видали.
Видали.
Видали. На. На. Поставили. На. А, розкажіть про свій перший досвід класного керівництва.
М, цікавого, в принципі, нічого немає, тому що в мене був дуже-дуже спокійний клас.
Угу.
Дітки чітко виконували завдання і були не просто дітки спокійні, а ще й були плюс і батьки також спокійні. Тому ми гарно проводили завжди час, активно проводили час. Весною ми гуляли в футбол, разом ходили, на пляж смажили сосиски. В принципі, був спокійний клас і класне керівництво. У мене було перше класне керівництво спокійне. Вже надалі вже були такі моменти, коли приходилося, приходилося серед ночі і шукати дитину.
О, який жах.
Так, все трошечки з неблагополучної сім'ї була дитинка. І дитина тікала з дому, приходилося шукати на машині. Було, деякі моменти були.
Це жах.
Так, зате зараз у мене найактивніший клас.
О.
Вони гіперактивні і вони не дають мені ні хвилинки спокою. І я дуже цим задоволена, тому що вони активні і разом з ними я активна. Я живу, я радію. Вони навчаються в мене, а я навчаюся в них.
Да, це так е, дуже класно спостерігати, знаєте, покоління різні там, і це так, ну, класно, що можна йти в, як, в одну ногу, якщо правильно сказати.
Так, діти міняються, вони не тільки звички дітей міняються. Якщо ми раніше аналізуємо, для дітей це були смаколики, сухарики і чіпси, то зараз більше дітки на булочки переходять, на яблучка, на фруктики. І дійсно зараз діти міняються, вони особистості. І багато чого знають, на відміну, навіть навіть більше, чим ми вчителі. І тому нам, як вчителям, також є багато чому повчитися в дітей.
Да, я думаю, цілком точно.
А як вам вдається знаходити стільки варіантів пояснень? Бо тому що, як у нас, наприклад, на уроках, просто з підручних матеріалів можете там якесь пояснення, ну, багато різних, що пояснити.
Математика – це життя. І саме життя підказує, як і що творити.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна.
І в різних варіаціях, у різних підходах це можна побачити.
Той же самий обіграти від'ємний степінь, він може бути від'ємним поверхом, від'ємною температурою, будь-чим. Тому, скажімо так, все життя береться. Абсолютно все життя. Які проблеми в нас є в житті, я стараюся їх перекладати мовою математики.
Просто це прям так швидко якась ситуація, ви так швидко знаходиться пояснення.
Ну, значить, я хороший вчитель.
Мені, мені здається, що а, навіть математики, вони мають мати достатньо фантазії, щоб а, саме знаходити ось такі виходи з ситуації і якось а, направляти це в звичайне життя.
<laughs>
Бо якщо ти будеш там суто по вчительському пояснювати, так, то навряд чи зрозуміють саме так чітко.
Ну,
А якщо знаходити вихід на а, реальне життя, то я думаю, це або щось більш таке творче, або щось більш таке, ну...
суха математика, вона нікому не цікава.
Да.
Е, завжди є питання, а навіщо це мені? Ну, от і приходиться вже в різних варіаціях. Особливо це дуже важко стимулювати дітей до вивчення, до знання з математики. І в мене єдине сухе пояснення вже йде, коли дитина не хоче знати математику, навіщо це мені? Ми говоримо, пункт номер один – ступінь здати ен ем те.
Ну, це, це вагомий аргумент.
Так, так. І іноді це працює, але не завжди. Але більшість того всього для життя, тому що аргумент треба тільки в житті.
Я пам'ятаю, ви колись нам е, проводили цілий урок, на якому зачитували нам пункти, для чого нам треба математика в житті. І це було так символічно.
Да, там, здається, чи десять пунктів було, чи дванадцять було пунктів.
Ну ви прям стояли і зачитували нам, що так і так, да.
В яких професіях, де і як використовується.
Це було феєрично. Якийсь урок ви нам показували фільм е, про цього, про...
Піфагора.
Да, і про цю корону, що опускає, да.
Так, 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 да.
Що скільки води. А...
Це і фізика була, і математика була, і все, так.
І завжди на фізиці саме оцей урок згадується прям.
О!
Да.
А Архімед же ж там був теж, і він же ж теж є в математиці Архімедове число.
Угу.
І тому як-не-як математика дуже гарно зв'язана з фізикою.
Я думаю, і фізика, і хімія, і математика, воно якось так спільно йде, бо, ну, все одно ти рано чи пізно розумієш, що <laughs> без банальних знань математики ти <laughs> нічого не, не вирішиш на фізиці, в хімії і навпаки.
Інеса Миколаївна.
Привіт.
Е, добрий день.
Добрий день, студія.
Це Настя і Катя. А Інеса Миколаївна, це ваше ім'я?
Ні, це мій псевдонім.
Вот это поворот!
В паспорті я Мендус Інеса Миколаївна.
Які, з- е, якими ви зіштовхнулися складнощами під час е, повномасштабної війни як вчитель?
Ну, перше в мене було дуже, навіть не складність, а перше моє дуже було велике бажання. Я хотіла просипатися від будильника і йти на роботу в школу, а не від гучних вибухів і все решта. Проблеми, які були, те, що не хватало дітей, дітки виїхали, і дуже мало було, а хотілося. Ми потрішки починали, в кого був зв'язочок, потрішки починали ми навчатися, виходити на зв'язочок і вчити математику. Потрішечки. І знаєте, цим дітям відволікалися вони хоч трішки, але все рівно був результат. А, труднощі були, ну, от хіба що із чим із цим, що багато дітей вийшло, виїхало і було, виходили на зв'язочок дітки в той період, коли вони можуть. Але потім переналаштовувалися, скажімо, і виходили в інший час, щоб всі більшість вийшли на зв'язочок. З такими труднощами, а все решта, не знаю. А які у вас були труднощі?
За. Просто на наші хати в перший же день пролетіло три винищувачі. А один підбитий росіяном, е, російський, який, оце пам'ятаєте, що за лічив упав.
Угу.
Е, Слава Богу, що спіймала того десантника, тому що, ну, що це таке? Ми зво... Я пам'ятаю вибуху, я така: Катя, зву, пишу і Катя, ти, в тебе все хорошо, все добре. Вона не відповідає, десь через десять хвилин відповіла, і вона каже, все добре, е, ми всі живі, все добре, ми просто е, кішка і собака почали вести себе погано, е, ну, якось дивно. І потім ми п- почули вибухи і побігли всі у підвал.
Я пам'ятаю, коли я в перший день йшла до школи забрати зошити, книги і такі цінні наші для нашої України речі, як і ті ж самі, скажімо так, українські книги, то було цінне. Коли ми йшли до школи, оцих, ці вертольоти, ці гелікоптери летіли, вони летіли на рівні другого поверху нашої школи, буквально, може трішки... І це було дійсно страшно. Тому що в один момент, в, один, в одну секунду знищується все, що ти любиш, все, що ти, до чого ти звик. І дуже було ще дуже було страшно, знаєте що? Школа пуста без дітей.
Це ужас.
Канікули є канікули. Канікули ми вчителі відпочиваємо в школі, ходимо. Але в той момент це було дійсно страшно, коли школа без дітей. Без сміху, без галасу. Вже й хотіла, щоб ви десь подуркували, щось би десь якусь шкоду зробили, але цього не було. Оце, напевне, було самим одним страшним таким.
Руки поламали, ноги поламали.
Не надо, нас ніхто не ламає, ні руки, ні ноги.
Я ламала.
О!
Я була в- для вчителів, мої роботи були найкращі, тому що їх не треба було перевіряти.
<laughs>
Я е, на чилі була.
Інеса Миколаївна, у вас були якісь смішні моменти з учнями? Наприклад, коли ви були класним керівником, якісь дивні випадки, але смішні для вас?
Таких випадків було безліч. І треба ще тільки згадати. Дуже багато було, дуже багато було випадків і смішних, і цікавих. Згадати без разу.
Такі найяскравіші.
Найяскравіші. А ви враховуєте, що у вчителів кінець семестру. І у нас висне моя школа. <laughs> Воно ясно виставити оцінки. Найяскравіші.
Помните, як Віталіка заставили цілий листок писати мат?
А, ну це, да, це я таке практикую. Діти матюкаються.
Це ужас.
Одним із способів у Інеси Миколаївни є словник іншомовних слів. Є такі зошити, він <laughs> заводиться в мене з року, не з року в рік, а з класу у клас. Там діти пишуть слова і потім переклад. І це працює. Тобто слова нецензурної лайки ми пишемо потім переклад. Ну і так на дві, на три сторінки. Але головне працює, вони більше нецензурно не, не, не висловлюються. Що ще було цікавого, наприклад, що теж а ну, батьки телефон, в різні ситуації буває у батьків вдома, і буває, діток залишають за сімейними обставинами. І дитини нема два-три дня. Перед цим мені мама написала, що дитини не буде за сімейними обставинами. Там бабуся була хвора. Але дитини вже немає четвертий день. І ось коли я їду на маршрутки, тоді, тоді я їхала додому, бачу, мій Ярослав по вулиці, по селі Старій Петрівці під ручкою іде, гуляє з дівчиною.
Oh my.
Я дзвоню до мами. А де там Ярославчика? Чого там, каже, він в школі не буває? Як не буває? Я тільки на один день його залишила. Він у школі. Ну, але я мамі не сказала, що він прогулює, з ним поговорила, з тих пір він пообіцяв мені, що більш такого не буде. Що ще таких цікавих? Напевно, діти, діти запам'ятовують більше цікавого. У нас кожен день щось цікаве є.
Просто згадую історію, як я перший раз взагалі побачила вас, познайомилася саме з вами. Це було на екскурсії а, в третьому класі, а, коли а, моя сестра, а, по-, да, ви поїхали на екскурсію до фабрики «Рошен», а я не хотіла їхати зі своїм класом в зоопарк і поїхала разом з вами.
Настюнка.
І в мене є чарівний спогад, як ми вийшли з автобуса, ви підходите до мене, кажете: Катю, а тобі скільки років? Я кажу, мені тоді там вісім-дев'ять років було. Я кажу, ну, вісім-дев'ять. І ви кажете, ну, скажу тобі дванадцять, повірять.
<laughs> Да, така маленька таємниця, також я пам'ятаю. А тому що тоді не можна було, ну, скажімо так, їздили, там якісь моменти такі, бо ж треба було, щоб були дорослі. Ну, більш-менш такого, такого віку були щось. Щось такий там момент був.
Тому, скажімо так, так. Бачиш, ти пам'ятаєш, а я ні.
От з одного боку, бачите, і ніхто не сказав, що їй дванадцять років, тому що подивіться на нашого цибульку зараз. Він з віком, він на фото, показував фото нам з першого класу, який він був, зараз він виглядає набагато молодше.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Треба.
Шкода, що зараз ми не можемо їздити на... Ми можемо їздити на екскурсії, але вже не так. В зв'язку із тривогами, в зв'язку... А раніше це було круто. Раніше, ще раніше ми їздили на екскурсії у Львів, Кам'янець-Подільськ, і це все було безкоштовно для дітей. Ми в п'ятницю ввечері поїздом їхали, а в суботу верталися. Це було надзвичайні екскурсії, це були шикарні, дуже пізнавальні екскурсії, і це дуже зближувало з дітьми. Це було дуже круто, було так.
Те, що їх не застала.
А ще було найкрутіше в моєму житті була екскурсія. Це не була екскурсія, це була поїздка в Крим.
Борщ, пампушки. А Крим? Крим? Ну, Крим наш.
О, пам'ятаю, нам розповідала вчителька.
Да, Київський облтурклуб нам виділив для нашої школи поїздку на два тижні по Криму. Турпохід по Криму. Це надзвичайно було цікаво. Ми два тижні жили в палатках, діти готували самі собі їсти. Ми носили воду, ми прали, але це було дуже цікаво було. Дуже було цікаво.
Вау, це дуже круто.
Це були Святі Петрівці, у нас була в гостях Інеса Миколаївна.
Всім дякую, було дуже приємно поспілкуватися. Дякую за запрошення.
Дякую, що ви прийшли.
Я вас дуже всіх люблю.
Ми вас теж любимо.
Ми вас теж дуже сильно любимо.
І вам дякую.
Всім до побачення.
Sviati Petrivtsi.